Привіт усім! А сьогодні ми поговоримо з вами про різницю PresentPerfect і PastSimple. Оскільки з моєї практики найчастіше я помічаю, українці дуже часто помиляються в використанні PresentPerfect і PastSimple, тому що звучить, для нас звучить в минулому часі, оскільки ми маємо PresentPerfect, то ми часто помиляємося в використанні. Сьогодні я поговорю про різницю їх, для того, щоб ви розуміли, коли застосовувати PresentPerfect, а коли варто застосовувати PastSimple. Почну я з невеличкого графіка, який допоможе вам усвідомити використання цих часів, якби часові межі, де їх потрібно використовувати. Значить, почнемо ми з прикладу. Значить, приклад, наприклад, я зробила це вчора. Так? Значить, українською звучить «я зробила це вчора». Я зробила це вчора. А, зробила у нас у минулому часі, звучить для нас минулим, і звертаємо увагу на те, коли відбувається дія, а дія відбувається у нас учора. Так? І я напишу тут подібне ж речення, але їх відрізнятиме час, коли відбувається дія. Я зробила, я зробила це сьогодні. Я зробила це сьогодні. Ну, натомість слово «зробила» ми можемо використати будь-яке інше слово. Я зробила це сьогодні. Значить, різниця в тому, що тут у нас вчора, а тут у нас сьогодні. Хоча для нас однаково звучить «зробила», та? І «зробила» в даному випадку також звучить у минулому. Тому цілком природньо для вас, коли ви будуєте речення, у вас звучить «зробила», а часом, може, не задумуєтеся, коли буде відбуватися дія, і вам хочеться це перекласти в PastSimple, цілком зрозуміло, та? Тому що звучить то «зробила», звучить однаково, як і в даному випадку. Але е, різниця застосування буде дуже великою, ну і це ми побачимо з вами на ось цій межі. Так? Знову ми собі пригадуємо, я вже згадувала попередньо про те, що варто собі зазначати поділ такий, так, щоб ви розуміли, що відбувається. В даному випадку у нас present і ось тут у нас future. Варто усвідомлювати, future – це у нас наступного року, та, чи наступного тижня, next week, чи tomorrow, так. Тут у нас з вами сьогодні, today, чи зараз, і тут у нас з вами yesterday. Значить, усі часи, які називаються і починаються їхня назва з PastSimple, past continuous, past perfect continuous, та, всі, що починаються з past, всі вони будуть передавати дію і рухатись в цьому квадраті, який належить тільки до past. Та? Тобто вони будуть ось тут рухатись і передаватимуть всі дії, які відбуваються у цій межі. Та? Всі часи, Які починатимуться зі слова PresentPerfect, всі вони будуть ось тут передавати дію, літати у цьому прямокутнику, який відбувається ось тут. Так? І всі, які міститимуть назву future, всі вони будуть відбуватися і літати ось тут. Так? Ну, так би мовити. Значить, якщо в мене речення «я зробила це вчора», то я повинна зобразити е, мою дію в випадку ось тут. Я можу зобразити, починаючи звідси та рухаючись до, до всі. Але от оця межа, її перейти я не можу. Тобто тільки до сих пір. Тому що вчора, от воно в мене вчора, і вчора відбуватиметься ось тут, тому моє речення в даному випадку відбувається ось тут. Тепер те саме я продемонструю для іншого часу. І цей час у нас, знову ж таки, в даному випадку це past, це present і це future. Я вже цього разу не розписую, вам і так зрозуміло, про що йде мова. І моє речення я зробила це сьогодні, тобто зробила і зробила одинаково, але тут сьогодні, а тут учора. Значить, моя дія буде відбуватися ось тут. Якщо ви порівняєте, то ви чітко побачите різницю. Тут у нас дія відбувається, ось вона, в яких межах? В межах теперішнього, тобто вона вже сталася, вона вже закінчена, але вона відбувається ось тут. І тут у нас дія відбувається ось тут. Так? Тому а, це перша різниця для того, щоб ви усвідомлювали. Якщо ви українською будуєте в минулому, а, ця дія закінчена, але подумайте про часові межі. Тобто, якщо межі сьогодні, цього тижня, цього року, та, а, то варто перекласти це за допомогою PresentPerfect. І якщо щось відбулося далеко вчора, в дев'яносто дев'ятому, кілька років тому, тоді ми це будемо перекладати за допомогою PastSimple. А, цей час широко вживаний, ми дуже часто з вами розмовляємо в теперішньому, ми кажемо, сьогодні я прийшла, сьогодні я мала три заняття, і сьогодні я поснідала, наприклад, дуже смачно. Або ми можемо передавати події, які відбулися цього року, та? Тобто ми можемо озвучувати цього року, президент зробив наступне оголошення, цього року футбольна команда перемогла. Все це звучить минулим, перемогла, оголосив, зробив оголошення, але перекладати ми будемо за допомогою PresentPerfect, тому що ми використовуємо цього року, але ми розуміємо, що цей рік – це межі теперішнього, цей рік – це тут, тому ми це все будемо перекладати в PresentPerfect. Тому ви часто цей час можете побачити у газетах, можете побачити в новинах, газетах, оскільки ми передаємо ті події, які відбуваються в межах теперішнього. Так? І події, які відбувалися давніше, ми будемо передавати у PastSimple. Значить, це перше, що відрізняє ці два часи. PresentPerfect ще дуже часто буде використовуватись для того, щоб запитати вас про ваш досвід. Та? Ну і PresentPerfect має на меті запитати, чи це взагалі відбулося. Тобто йому цікаво результат, який буде мати результат в теперішньому. Та? А матиме на увазі результат Чи, чи це взагалі сталося, так? Тому, коли мені цікаво, чи ви прочитали книжку, звучить в минулому, правильно? Прочитали книжку, я буду використовувати в даному випадку ось цей час. Have you read book? Have you read book? Тому що мені не цікаво, коли це відбувалося, але мені цікаво просто, чи цей факт відбувався. Так? Тобто, якщо мене цікавить відповідь yes or no, так? То в такому випадку я буду використовувати PresentPerfect. Але якщо мене цікавить, коли це відбулося, так? Тобто мене дуже цікавить, коли відбулося, коли ви прочитали книжку, тоді я буду використовувати PastSimple. В такому випадку моє речення звучало б when did you, when did you read, when did you read this book? Так? Тобто тут мене цікавить так чи ні, прочитали ви чи ні, а тут мене цікавить, коли ви це зробили. Якщо мене цікавить коли, то ми використовуємо PastSimple. Е, коли ви говорите в минулому, але ви не вказуєте часової рамки, ну просто розповідаєте, я пройшла, я ходила, я зробила. Ви не вказуєте часової рамки, тоді ми будемо передавати дії за допомогою PresentPerfect. Без часової рамки, так? Без часової рамки, тобто без часових рамок. І е, якщо ми хочемо щось розповідати в PastSimple, то ми зобов'язані, мусимо використати в цьому випадку, е, мусимо використати PastSimple. Тобто тут для нас обов'язкові часові рамки. Часові рамки зазначаємо. Часові рамки зазначаємо. Це важливо. Тут ми їх зазначаємо, тут ми їх не зазначаємо. Тут нас цікавить в загальному, е, як факт, чи це відбулося, чи це не відбулося, та? А тут нас цікавить конкретно, коли це відбулося. Час надзвичайно вживаний, тому якщо ви його не часто використовуєте або вважаєте, що можна все передавати в PastSimple, то ви не зовсім праві, тому що дійсно ми передаємо багато подій, які відбуваються в межах теперішнього, і вони вимагатимуть використання PresentPerfect. Рекомендую ознайомитися ближче з цим часом, почуватися більш впевненіше в використанні його. Сподіваюся, відео допомогло вам усвідомити різницю, почуватися більш впевнено. Використовуйте і до наступних наших зустрічей. Па-па!